Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На цьому тижні відбувалися матчі Єврокубків, де насамперед нас цікавили виступи українських команд Шахтаря та Динамо, відповідно, в Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Поки що українські команди в основному раунді цих двох євротурнірів виступають дуже-дуже подібно. Як наслідок можна говорити про симптоматичність та систематичність, тому що загальний рахунок Шахтаря та Динамо в перших двох турах Єврокубків аж 0-8. Тобто ні атака не працює, ні оборона. На цьому тижні гірники грали в Лізі чемпіонів проти італійської Аталанти, а Динамо в Лізі Європи проти німецького Хофенхайма. Що ж, власне, трапилось, про це поговоримо далі. Розпочинаємо ми з Ліги чемпіонів. Шахтар проти Аталанти в німецькому місті Гельзенкірхен, адже, нагадаю, саме там гірники проводять свої номінально домашні матчі Ліги чемпіонів. В домінантному стилі гірники програють 0-3, не завдавши жодного удару в ствір. Особливо незрозуміло, чим команда займалася в першому таймі. А якщо ще пригадати, що в поєдинку першого туру, коли на виїзді зіграли 0-0 проти Болоньї, в другому таймі у Шахтаря не було жодного влучання в ствір. Виходить, що за три тайми в Лізі чемпіонів гравці Шахтаря не можуть влучити в ствір воріт. Звичайно ж, можна забивати і без влучання в ствір, ну, скажімо, сподіватися на автоголи. Але, потрібно все ж таки бити, потрібно пробивати. Чомусь два поспіль матчі з цим грандіозні проблеми у гравців Шахтаря. Звичайно ж, навіть не забиваючи голи, можна набирати очки. В першому турі, нагадаю, 0-0. Але от матчі проти Аталанти не витримує і оборона Шахтаря, а не витримала вона швидкостей, запропонованих представником чемпіонату Італії. Аталанта відкриває рахунок лише на 21-й хвилині, а могли відкрити набагато раніше. На цій хвилині швиденько розіграли штрафний, навісна подача від Лукмана, після кількох рикошетів м'яч опиняється в Джимсіті, якого чомусь не накрив бразилець Егіналду, і 0-1. До речі, до бразильців Шахтаря чимало питань по цьому матчу. Не найкраще проявили себе і в атаці, і в обороні, коли були в своїй штрафній. На перерву пішли команди вже за рахунку 0-2, тому що на 44-й Лукман до свого асисту записує ще і гол, коли в один дотик замкнув прострільну передачу з флангу. Відразу по перерві в складі Шахтаря з'являється на полі Юхим Конопля. Саме він мав найкращий момент для того, щоб забити гол за гірників. На 47-й хвилині пробивав в дальній кут, але м'яч буквально трішечки не влучив в ствір воріт. Прикрість полягала не лише в тому, що не забив, а й в тому, що вже в наступній же своїй атаці Аталанта робить рахунок 3-0 на свою користь. Подача з флангу, і захисник Беланова перестрибує бразильця Педріньо. 0-3. Можна ставити було крапку.
Загалом же ж підопічні Жан П'єро Гасперіні могли виграти з набагато більшою перевагою. Зокрема, кілька разів влучали в каркас воріт, ну а кілька разів гірників рятував голкіпер. Але і 3-0 хороша перемога для Аталанти. Для Шахтаря прикра і важка поразка, але тим не менше на даний момент лише за різницею м'ячів вони поступаються 24-й сходинці, а саме зоні плей-офф. Хоч і є на даний момент лише однією з чотирьох команд, яка поки що в Лізі чемпіонів не забивала. Ну, шанси, звичайно ж, ще є. Але в наступному третьому турі поїздка до Лондона на матч проти Арсеналу. Прогнози давайте в коментарях. Ліга Європи – інший турнір, Динамо – інша команда, та й супротивник з іншого чемпіонату, не з Італії, а з Німеччини – Хофенхайм. Але результат для українського клубу практично той самий – поразка без забитого м'яча – 2-0 за Хофенхаймом. Хоча у Динамо трішки ліпше все вийшло, ніж у гірників, оскільки таки один удар в ствір був. Він, до речі, ще в першому таймі за рахунку 0-0, коли класно з-за меж штрафної пробивав Володимир Бражко. І якби забив, якби рахунок став 0-1, незрозуміло, чим би все завершилося, але голкіпер Хофенхайму перевів м'яч на кутовий. А от в другому таймі, коли Динамо вже програвало і потрібно було щось змінювати, 0 ударів в ствір. Я нагадаю, що в чемпіонаті Німеччини Хофенхайм на даний момент один з аутсайдерів, і перед грою з Динамо феєричний домашній матч програв Вердеру 3-4, ведучи по ходу матчу 3-0. Відповідно, звичайно ж, господарі намагалися вибачитися за ось таке фіаско в чемпіонаті. І треба сказати, що у них це вийшло на всі 100, навіть матч проти киян став для них історичним, як для 2024 року. Абсолютно у всіх домашніх матчах в цьому році Хофенхайм пропускав голи, що в чемпіонаті, що в кубку, але от приїхали в гості кияни, як наслідок гра на нуль. Динамо так само, як і Шахтар, в деяких ситуаціях не встигало за швидкостями, запропонованими представником топ-чемпіонату. Хоча ви бачили, де Хофенхайм зараз перебуває в Бундеслізі. Відкривають рахунок господарі на 22-й, коли польський легіонер команди Адам Гложек в один дотик замикає прострільну передачу з флангу. Тут оборонці Динамо махнули повз м'яч. А на 59-й, як то кажуть, можливо, навіть закрутилося в голові у киян, тому що той же самий Гложек швиденько в один дотик обігрався з партнером та потужно пробив за меж штрафної. М'яч пролетів під Бущаном та опинився в воротах 2-0. Як я говорив раніше, загалом у киян в другому таймі жодного удару в ствір, хоча спроби були. Кілька разів пробивав Шапаренко, але голу не сталося. 2-0 за Хофенхаймом, 3 бали для них, а для киян друга поспіль поразка. Як наслідок, кияни на передостанній 35-й позиції в турнірній таблиці. Плюс до того Динамо одна лише з двох команд, яка ще не забила в Лізі Європи.
Наступному третьому турі візит до Роми в Рим. Рома Динамо. Неймовірний матч, де у Роми будуть уболівальники, де у Роми новий тренер, де у Роми Артем Довбик. І на цей матч давайте прогнози в коментарях. Що ж об'єднує Шахтар та Динамо? Це, звичайно ж, українська прем'єр-ліга. Прикро це визнавати, але швидкості, які сьогодні є в УПЛ, вони точно не дотягують до рівня топ-чемпіонатів і єврокубків. Тому, хоч гірники та динамівці розуміють, що так, на носі єврокубки, на носі зовсім інший рівень, але, як бачимо, поки що не можуть перелаштовуватися, не можуть витримувати той темп та ритм. Будемо вірити, будемо сподіватися на перемоги, на плей-офф, а як то воно буде, побачимо. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.